Приснилось сонце в мами у дворі, і мама така добра і красива. Йде по двору, всміхається мені, така ще не стара і ще й не сива. Ні слова не зронили мамині вуста, а у очах її нема печалі й згустку. Така свята, спокійна, молода. А руки мамині все поправляють хустку. А біля хати в маминім дворі все та ж криниця батькова з водою, і біля неї гріються квітки, і сонцю в небі посміхаються красою. І так все тепло й добре в тому сні, і прокидатись я чомусь не хочу, бо там тепло і мамині пісні, а тут тепер війна мені гуркоче, а ранок стука в двері, відчиняй. Вдивляюсь, може, це вже мирний ранок. Моя надія, крила розправляй, бо скоро зустрічать тепла світанок.